1000 днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Це 1000 днів стійкості, мужності та неймовірної єдності всього нашого народу. 1000 днів, протягом яких кожен українець, незалежно від місця, віку чи професії, став частиною великої боротьби за свободу. Війна нещадна, вона забирає тисячі життів, воїнів і звичайних мирних людей. У нашій громаді своє життя за нашу з вами свободу і свободу нашої батьківщини віддали 69 героїв. Сьогодні також в нашій області оголошено траур в зв'язку із загибеллю людей під час учорашнього обстрілу. Хвилиною мовчання вшануймо пам'ять усіх загиблих. Протягом тижня кожен бажаючий міг долучитись до нашої акції, вписавши у календар свої знакові події. Ми з вами навчились жити у війні. І наше життя було сповнене не лише сумом, розпачем, невідомістю, але й радістю, любов'ю, щастям, відчуттям, що ти не один, саме завдяки яким ми вистояли. Хочу зачитати вам декілька спогадів із нашого календаря. День, який я провела не за тим сценарієм, який планувала. Не мала радості від святкування свого дня народження. З перших днів війни мої два сини пішли добровольцями захищати кордони нашої України. У мене народився син. Мій батько повернувся з гарячих точок додому. Чоловік повернувся з передової. Худий, хворий і виснажений, але головне – живий. У червні вперше від початку війни побувала у столиці. На виході із залізничного вокзалу прийняло відчуттям гордості. Хто там казав, що Київ упаде за 48 годин?
Стоїть моя столиця, горда й велична, мужня й неприступна, гарна і неповторна. Буде Київ, буде Україна, і таки буде. Все буде Україна. Кожному з нас ми пройшли цей шлях і продовжуємо йти далі. Ми вкотре схиляємо голову перед тими, хто віддав своє життя. І дякуємо всім, хто бореться сьогодні за наше мирне завтра.
Той день, коли закінчиться війна, червоним обведу в календарі. Тоді і пісня щира, голосна лунатиме у кожному дворі. В той день, коли закінчиться війна, як проженемо з дому вражу силу, одягне землю зранену весна, і доля посміхнеться нам щасливо. І тисячі убитих, їх не забудем, не пробачим ми. Нам треба всім і їх життя дожити.
В той день,
На, почитай просто. Просто почитай.
В той день, коли закінчиться війна, коли прийде жадана перемога, одягне землю зранену весна. Ми просимо про це сьогодні Бога. Великий Боже, сили всім нам дай і захисти народ мій України в тяжку годину, Боже, не лишай. Врятуй солдата, маму і дитину.
В той день, коли закінчиться війна і проженемо з дому вражу силу, одягне землю зранену весна, і доля посміхнеться нам щасливо. Великий Боже, сили всім нам дай і захисти народ мій, Україну. В тяжку годину, Боже, не лишай. Врятуй солдата, мама і дитину.
Хто ще бажає долучитися до нашого календаря, залишивши свої спогади, душевні спогади про усілякі події? Ми знаємо, що було багато горя під час цієї війни, але багато і світлих, радісних моментів. Ви можете це зробити до кінця листопада, до початку грудня, а потім ми передамо цей календар у наш музей. Зараз ми запрошуємо вас переглянути наш календар, а потім о 17-й годині на Еспланаду пам'яті, де відбудеться відкриття світлин наших загиблих героїв. Дякуємо всім.
Найбільше зачіпляють ті розпечатані надписи, там, де загинули наші люди, наші хлопці. А все останнє – це події, які стосуються нашого міста, нашої громади. Є і добрі події, є і, звичайно, якісь невдачі. Ви знаєте, я так думаю, що мої події з цими не перевершаться. Я не думаю, що мої події в житті, гарні, погані, будуть перевершені життям цих хлопців.
Війна принесла дуже багато горя, принесла багато біди, але й були і приємні спогади. У мене більше року назад був випускний бал в дитячому садочку. Я вихователь, це було 15 червня. І, звичайно, діти святково одягнені, і всі батьки, і вихователі. І в цей час я дивлюся у вікно і бачу, що військовий, шкутильгаючи, заходить на територію садочка. І я кажу своїм дівчатам-колегам, яке щастя, до когось на випуск, до якоїсь дитини приїхав хтось із їх рідних. І потім він повертає голову, і я в цьому військовому впізнаю свого сина. Звичайно, я думала, я вибігла на зустріч, він з паличкою, з двома, але одну він прибрав вже, як потім сказав, щоб я не так хвилювалася. Але я на той час не була схвильована, я була дуже радісна. Всі біля мене плакали, а я раділа, що син живий. Він і зараз служить, і в даний момент зараз він на завданні, з ним немає зв'язку. Але ж надіюсь, що все буде добре. Хочеться всім разом обійнятися. І хочеться єдності нашого народу. Більшої не така, як зараз. Це якщо відверто і чесно.
Більше 10 років вже триває жахлива російсько-українська війна. Сьогодні, 19 листопада, виповнюється 1000 днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. 1000 днів героїчного спротиву українського народу. 1000 днів і ночей українці тримають оборону, захищають свою територію, суверенітет і незалежність. 1000 днів наші відважні захисники і захисниці ціною власного життя виборюють нашу перемогу. І ми маємо віддати належну шану незламності духу, мужності і героїзму воїнів Сил оборони України, ветеранів, добровольців і волонтерів. Ці 10 років стали найважчим десятиліттям в нашій історії. Український народ сплачує дуже високу ціну життям та стражданнями своїх синів і доньок. Тому збереження і гідне вшанування пам'яті полеглих захисників України є обов'язком держави і суспільства. І в цей тисячний день війни ми згадуємо усіх борців за українську державність. На жаль, багато наших воїнів повернулись додому на щиті. Честь і слава нашим полеглим землякам. Вшануємо світлу пам'ять наших земляків, героїв хвилиною мовчання. Нефьодов Дмитро Анатолійович, молодший сержант Збройних сил України, старший навідник самохідного артилерійського дивізіону. Загинув 20 вересня 2024 року в районі населеного пункту Плещіївка Краматорського району Донецької області.
Дубов Сергій Андрійович, старший оператор-сапер відділення інженерних загороджень групи інженерного забезпечення. Загинув 27 вересня 2024 року в районі населеного пункту Дар'їно Суджанського району Курської області Російської Федерації. Лановенко Олександр Михайлович, старший сапер першого інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу військової частини 7395. Загинув 30 вересня 2024 року в районі населеного пункту Ольгіївка Тягинського району Бериславського району Херсонської області. Матвійчук Олександр Володимирович, солдат механізованого батальйону військової частини А-4699. Загинув 23 червня 2023 року в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Проненко Андрій Вікторович, солдат Збройних сил України, оператор десантно-штурмового батальйону військової частини А-0224. Загинув 11 грудня 2023 року в районі селища Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Березовський Микола Михайлович, старший солдат, стрілець-помічник гранатометника стрілецької роти військової частини А-4553. Загинув 27 жовтня 2024 року в районі населеного пункту Ольгівка Кореневського району Курської області Російської Федерації під час артилерійського обстрілу. Дякуємо всім нашим воїнам за мужність та героїчний подвиг. Дякуємо кожному захиснику назавжди в наших серцях. А зараз я запрошую всіх присутніх до покладання квітів та свічок пам'яті до світлин наших захисників, як вияв нашої скорботи та вдячності. Слава нашим захисникам і слава Україні!
Приходжу на, якщо я тут в Южному завжди приходжу на похорони, хоч і не знаю хлопців, але щонайменше ми можемо це шану, подати шану, про пам'ять їхню, покласти якусь квіточку, згадати їх. Я приходжу на еспланаду, за кожного молюся, щоб Бог їм послав Царство Небесне. Дуже жалко. Тисячний день, така дата, дуже жалко. Як не прийти? Ну як не прийти? Це ж наші жителі захищають нас, віддали життя за нас, за те, щоб ми жили тут в відносному спокої, відносному. Ну так, така дата важка, важка дата, скільки ще буде продовжуватись, не знаємо, але молимо Бога, що той Бог нас не так чує, я не знаю, щоб все вже закінчилось все. Винищують нас, знищують. Для мене це особлива така дата і взагалі це місце особливе. Чекаю сина з полону, отримала від нього два листа. Ну, такі листи позитивні, звичайно, але 30-й місяць в полоні він, 30-й місяць. Як слухаю, хлопці розказують по телебаченню, 29 місяців, 30 місяців, більше в полоні. І зір упав, і здоров'я похитнулось. Ну, чекаю, вірю, твердо Вірю і знаю, що повернеться. Але дуже важко, дуже. А йому ще важче там.
Як же не прийти, якщо їх не знаєш особисто, в лице знаєш. Але це ж наші жителі, це вони були там наші, і кожен з них для мене як син, тому що кожен з них пішов за нас, за нашу країну, за нашу громаду, за наше місто. Як же не прийти, не вшанувати пам'ять про них? Якщо я підходжу, дивлюся квіти у мого сина зараз, думаю, хто це йому приніс, стоїть Березовського. Вона каже, ой, це ми поставили, бо мій брат із вашим сином в одній бригаді робив, вони оба докери і оба на крані робили. Так що, а зараз він десь там під Херсоном чи де її брат, а ми отак от приходимо сюди, до всіх підходиш, тому що їх дуже багато знаєш, виросли. Наприклад, Годовенко, так я його пам'ятаю за таких. Або Дніприцький. Це ж взагалі, отако ми в Білярах ще жили всі, і дуже багато. І дуже, дуже ми їх шануємо, підходимо до кожного і молимося. Я молюся, буває, ночі просипаюся я за їх, за тих, хто живий, за тих, кого немає, хто в полоні. Щоб Бог дав, щоб вони вернулися живі і здорові. У мене ще й другий син менший на війні теж. Вже на Курщині гинуть наші рідні, наші сини. І цей цап, він же ж такий був тренер. Ну, я як прочитала, ночою читала, я просто вголос плакала, тому що не можна це пережити, не можна.